Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк. Придбати цей та багато інших авто ви зможете на аукціоні від Автопарку по найнижчим цінам, які проводяться щодня на сайті Автопарку у розділі Аукціон. А це у нас нове надходження Tesla Model три дві тисячі вісімнадцятого року випуску з батареєю на сімдесят п'ять кіловат, з заднім приводом, автоматичною коробкою передач. Автомобіль приїхав зі Штатів. Так, по комплектації у нас чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо. Так виглядає штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, у нас є камера заднього виду, бокові, панорамний дах. Задній ряд сидінь в гарному стані. Також видно камеру заднього виду, парктроники, багажне відділення досить просторе. На автомобіль встановлені вісімнадцять легкосплавні диски на зимовій гумі. Заявлено пробігу на автомобілі сто тридцять сім тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадую вам, що придбати цей та багато інших авто ви зможете на автопарку в розділі «Аукціон» по найкращим цінам, які проводяться кожного дня на сайті Автопарк в розділі «Аукціон».